Ситуація на фронті є вкрай складною. І реакція військового злочинця Володимира Путіна, яка була ним оприлюднена напередодні саміту миру, чітко засвідчила тільки одне. Військовий злочинець Путін не намірений вести жодних перемовин. Військовий злочинець Путін не намірений виконувати статут Організації Об'єднаних Націй. Військовий злочинець Путін не намірений завершити війну на справедливих умовах для України в першу чергу. І це тільки нас утверджує ще раз в тому, що іншої формули, ніж наша сила і єдність, і боротьба, як на лінії фронту, так і на зовнішньополітичній складовій, вона не має альтернативи. Коротко скажу, перше про конференцію в Берліні. Конференція в Берліні, як і всі інші події, стали дуже реалістичними, тому що конференція в Берліні була не просто про відбудову України, а конференція в Берліні була в першу чергу про захист України. Це для мене був щось на кшталт економічного Рамштайну, коли на конференції в Берліні обговорювали, як зберегти Україну і як допомогти Україні в першу чергу в військовому сенсі, через постачання засобів протиракетної оборони для того, щоб зберегти державу. Саміт Великої Сімки. Це ще один сигнал військовому злочинцю Путіну, і не тільки Путіну, а й його союзникам. Тому що цей саміт чітко, остаточно показав для тих, хто сумнівався, де знаходиться Китай. Китай не просто не приїхав. Китай, і я підтримую тут слова президента Володимира Зеленського, робив все для того, щоб зірвати саміт миру. Є різні оцінки з приводу саміту миру. Скажу свою, з вашого дозволу. Ця подія була потрібна з точки зору зовнішньополітичної активності української держави. Чи вирішує ця подія запровадження миру в Україні? Хотілося б, але, на жаль, шлях дуже далекий. Але принаймні вона продемонструвала єдність наших союзників, і Україна знову з'явилась на ключових шпальтах світових медіа. Третя подія – це Велика Сімка. Велика Сімка продемонструвала Путіну, що його активи, перше, ніхто не звільнить з-під арешту. Так, вона не прийняла рішення про конфіскацію, але вона прийняла інше рішення – дати Україні 50 мільярдів доларів, які будуть отримані в якості доходів від вже арештованих російських грошей. Ми не знаємо достеменно, який буде механізм, але я підозріваю, що механізм буде наступний. Ті процентні доходи, які можна отримувати від 300 мільярдів арештованих російських грошей, будуть накопичуватись І за рахунок цих коштів Україна буде отримати фінансову допомогу. Якщо ми з вами проведемо просту арифметичну дію, це означає, що група країн семи сказала Путіну: ми готові тримати арештованими ваші гроші десятками років, тому що принаймні треба 10 років на те, щоб накопичити 50 мільярдів. Ми не відмовимось від України і ми будемо підтримувати Україну не просто стільки, скільки можемо, а стільки, скільки це потрібно для того, щоб Україна перемогла. Тому ось три ключові події, і наші високоповажні гості, посли, будуть давати своє бачення, як союзники оцінюють події, які відбулись. Четверта подія – це саміт в Вашингтоні. Київський безпековий форум був заснований у 2007 році. З 2007 року кожен рік ми виступали тільки з одним меседжем. Україна повинна стати членом НАТО. Я можу зараз тільки повторити цей меседж. Альтернативи для безпечної, вільної України, ніж членство України в НАТО, не існує. Ми розуміємо всі проблеми, які є сьогодні, в тому числі і серед членів Альянсу. Але ми певні в тому, що єдність західного світу повинна бути продемонстрована в єдності в прийнятті правильних рішень в сучасному світі. В сучасному світі, який рухається до наступних викликів. В сучасному світі, який, на превеликий жаль, дуже далекий від всеосяжного миру, який ми мали після завершення Другої світової війни. Військовий злочинець Путін порушив ці правила, і він фактично запровадив нову агресію на теренах Європи. Він не один, я ще раз хочу підкреслити, зараз їх багато, і ви бачили, що його поїздка до Північної Кореї зараз демонструє тільки одне. Це велика вісь зла. І зараз в цій вісі зла не тільки Росія, в неї є маса союзників. Ключовий економічний союзник, який протягнув руку Росії, це Китай. Ключовий військовий союзник, який допомагає Росії, це Іран і Північна Корея. І ще маса країн глобального півдня, які зберігають нейтралітет. Я не розумію, як можна зберігати нейтралітет, коли вчиняється війна і акт агресії по відношенню до незалежної держави, коли вбивають невинних людей. Це не нейтралітет, це цинізм. Тому ми дивимося в майбутнє все рівно з впевненістю. У нас немає іншого варіанту, окрім як перемогти в цій справедливій війні.